Вітаю всіх глядачів Закарпаття. ЧАС ПІК в ефірі. Час пікових новин року. Інформаційний підсумок дві тисячі двадцять другого до вашої уваги.
Сьогодні ми ностальгуємо разом з вами, згадуємо хороші і не дуже моменти трьохсот шістдесяти п'яти днів, що минули.
Вони залишили по собі різні емоції, однак навчили нас боротися, допомагати і підтримувати одне одного.
Це останній випуск року, тож підводимо підсумкову риску дві тисячі двадцять другого і відкриваємо нову сторінку двадцять третього.
Повернімося на початок двадцять другого року. Тоді закарпатці гучно і весело зустріли новорічні свята. Однак обірвала хвилю радості хвиля страшних паводків, через які найбільше постраждали жителі Берегівщини, Хустщини, Ужгородщини та Мукачівщини.
Все було в воді. Це вже тепер почала падати вода. Все все в воді, там цибуля у мене посажена, редиска посіяна, то все в воді.
Ну, квіти там стояли, поносимо гіндика в загородку, до нас теж там не всі замочили, то, то та зимні квіти, що ми вирощуємо. Ну.
Проливні дощі принесли чимало лиха місцевим, знищили урожай, підтопили дворогосподарства та приватні оселі. Спільними зусиллями потерпілих жителів та рятувальників вдалося ліквідувати наслідки стихії.
Опісля всі активно готувалися до різдвяних свят. Застілля, гості, веселі колядки. Закарпатці вміють святкувати, як ніхто. Їхня гостинність зігріває кожного.
Не менш святково минув у дві тисячі двадцять другому році і найбільший винний фест Мукачева «Червене вино». Кілька днів поспіль фестивальний майданчик збирав гостей з усіх куточків області та України загалом. Винороби представляли десятки різноманітних сонячних напоїв, а ще смачні закарпатські страви.
Ну, вина тут дуже у них шикарні, то серйозно.
Вино, вино шикарне.
Яке вам найбільше сподобалося?
Е, мені мускат.
Білі всі.
Мені мускат. <laughs> Мускат і шардоне. Так.
Перемогу двадцять другого року здобув відомий винороб Василь Анталовський з села Бобовища, який отримав найвищу нагороду – велику золоту медаль за червене сухе мерло дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А от дев'ятнадцятого січня в ополонку за здоров'ям традиційно пірнали всі відчайдухи області. І я, до речі, теж. У всіх куточках області святкували водохреща. Загартовані та сміливі закарпатці занурювалися в крижану воду, аби підбадьорити організм та очистити душу.
О, слава Богу, всіх святом, отлично.
Супер, супер.
Холодно?
Я не перший раз. Мокра.
А рятувальники і медики тим часом збоку хапалися за серце, спостерігаючи за цією екстремальною картиною.
Не обійшовся двадцять другий і без зимових розваг, адже зима видалася щедрою на сніг. Гірськолижні курорти області приймали відвідувачів, пропонували їм тюбінг, лижі та санки, катання на снігоходах та навіть на банані. Подорожували туристи і по відомих родзинках області.
Хорошо тут. Дуже добре.
Супер зима, настояща зима, дуже класно.
Мені сподобалось.
Попитом користувалися термальні басейни, сироварні, буйволині та оленячі ферми. Тоді на Закарпатті звели ще одну атракцію – міст-фортецю в Синевирі на Хустщині. Житель села Синевирська Поляна Юрій Тюх побудував міні-копію історичного мосту, який вів до музею лісу і сплаву. У дев'яносто восьмому році через страшну повінь на Закарпатті архітектурна пам'ятка була знищена. Аби зберегти історію, пан Юрій вирішив звести подібну, яка стала меншою за розміром оригіналу.
Лютий в області почався з невтішних новин. Двоє діток занедужали на поліомієліт. Тоді медики розпочали посилену вакцинальну кампанію, аби убезпечити перш за все дітей від смертельної хвороби.
Спокійне та безтурботне життя на Закарпатті, як і у всій Україні, двадцять четвертого лютого кардинально змінилося. Повномасштабна війна Росії проти нашої держави внесла корективи у будні кожного, згуртувала всю країну та показала нашу силу в єдності. На Закарпатті, попри панічні настрої в перших днів війни, місцеві швидко зібралися з духом та зрозуміли – працювати варто лише для перемоги.
Щоб допомогти нашому народу і безпосередньо військовослужбовцям.
Самі розуміли, що при такій ситуації ну, не, ну, не буде зайвим прийти здати кров.
Це ж не важко, це дуже маленька частинка, яку ми можемо зробити взагалі без абсолютно всяких проблем.
Ну, я не вважаю, що це якийсь героїчний вчинок, це нормально і я думаю, що це мінімум, що ми можемо зробити в такий час.
Ой, і втричі збільшилося. Ви знаєте, я навіть не рахую, як я просто кажу, що такого, за скільки я працюю, не було, але ж і у нашій державі такої ситуації, слава Богу, не було, як зараз.
Ми мусимо щось робити, вся Україна встала, вся Україна допомагає, разом боремося, чим можемо, тим, ну, тим ми допомагаємо країні.
Ну, звідки дізнався? Це мій обов'язок. Значить, є засоби масової інформації, в яких говорять, що потрібно здавати кров. У мене рідка група крові, то я просто не міг вдома сидіти.
Волонтери нам зателефонували, чи можна принести донорам. Представляєте? Я кажу, то звичайно.
Принесли нам дуже багато булочок різного сорту, з різними, і з картоплем, з капустою. Коротше, дуже-дуже багато, за що ми їм дуже вдячні.
І я вдячна всім людям, котрі прийшли і допомогти. Ну, сподіваємося, що вистоїмо, все буде добре.
Бо зараз у нас така ситуація, що ми маємо бути разом, всі бути разом і лише разом. Якщо людина буде думати про те, що ми маємо бути з'єднані, у нас все буде добре.
Я роблю те, що вважаю за потрібне. Вважала, що це необхідно зараз.
Відтак під військкоматами спостерігали кілометрові черги добровольців, які стали на захист нашої країни. У центрах донорства всі охочі активно здавали кров для військових, а всі краяни прикладали максимальні зусилля та жертвували останнім, аби допомогти потребуючим українцям, які тікали від обстрілів.
Адмінбудівлі області, вокзали, заклади харчування, школи та садочки, готелі та ресторани буквально вмить переформатували свою роботу. Тут годували всіх нужденних гарячими та смачними стравами, видавали продуктові набори, одяг, ліки, а також забезпечували дах над головою.
Мене звати Даніла, я сам з Чернігова, але я навчався у Києві, тому коли почалась війна, я був у Києві у гуртожитку. Я спочатку жив там, але ми, ну, я там не був корисний, нічого не робив. І потім я приїхав до друзів моїх одногрупників, ходимо вдень і працюємо тут на вокзалі, трошки волонтеримо.
Организовалось это все двадцать четвёртого числа, двадцать пятого. Как только началось, здесь собрались ужгородские рестораторы и организовали такой центр волонтерской помощи по кормлению переселенцев. И это все переросло в такой более областной масштаб.
Ну, дуже смачно. І перше, друге, смаколики. Сьогодні якась піца була навіть. Дуже хорошо.
То тут смачно. Це придумали ми з Ірою. Ми хотіли якось заробити кошти на З С У, але так як ми діти, ми не маємо можливості, і ми вирішили, що ми будемо продавати лимонади і мохіто для З С У і збирати на кошт, на З С У кошти.
Я просто їм бажаю, щоб вони всі повернулися додому живими і щоб в кінці кінців, щоб був вже мир у нас на Україні. Але я реально, я їм довіряю. Я, я от скільки не ця не повітряна тривога, в мене завжди от думки, що ай, там вони є, там вони працюють, все буде добре. Напевно, в більшості в нас так на Закарпатті так всі думають.
Закарпаття не залишило жодної внутрішньо переміщеної особи на вулиці. Кожному надали прихисток та необхідну допомогу. Підтримували перш за все мам з дітками, а також людей похилого віку.
Кордони Закарпаття були переповнені українцями, які тікали від страшних подій у спокій та безпеку. Тим часом закарпатці цілодобово перебували на пунктах пропуску, готували різні страви та гарячі напої, аби не залишити вимушених гостей без тепла і їжі, кілька годин очікуючи своєї черги для перетину.
Титанічну роботу як на початку війни, так і до сьогодні виконують волонтери, які щодня допомагають бійцям і вимушеним переселенцям. Тони гумвантажу вдалося зібрати від небайдужих українців. Ще більше допомагав і допомагає нашій країні Євросоюз. В область одна за іншу прибували вантажівки із необхідним, частина якого залишилася на Закарпатті, а решту відправили в інші куточки України.
Усі без роздумів взялися активно працювати, допомагати та підтримувати економіку в складний для країни час. На Закарпаття релокувалися сотні підприємств із зони бойових дій. Завдяки координації і зусиллям Закарпатської військової адміністрації для них створили необхідне середовище для розвитку бізнесу, надали земельні ділянки, будівлі та приміщення, допомогли з оформленням документації та пошуком працівників.
Сьогодні прекрасний приклад того, де представники запорізького бізнесу домовилися з представниками закарпатського бізнесу, знайшли хороші умови для роботи і вже за місяць запустили виробництво, яке в першу чергу допомагає економіці краю і, відповідно, тільки буде збільшувати свої об'єми і обороти.
Не зупинив свою діяльність і бізнес Закарпаття. Незважаючи на складнощі у військовий стан, майже всі підприємства, установи, заклади громадського харчування, готелі та ресторани, магазини продовжили свою роботу, активно сплачували податки та поповнювали місцеві та державний бюджет України.
Навесні в області стартувала посівна кампанія, яку виконали на всі сто відсотків. Фермери, підприємства та всі хазяйновиті місцеві старанно засіювали родючу закарпатську землю, аби зібрати якомога більше врожаю. Ячмінь, пшениця, картопля, помідори та огірки. Тонни врожаю вдалося зібрати в області.
Попри війну, закарпатці не опустили рук та продовжили розвиток культури і творчості в області. За рік провели сотні благодійних виставок і ярмарків, концертів і заходів задля благодійності та підтримки Зе Се У. До нас приїздили художники, письменники, митці з усіх куточків України. Область стала так званим культурним центром, який продовжував формувати свій творчий фронт боротьби з окупантом. Активно організовували і концертні програми, позаяк всі виконавці запевняли, будь-яка війна не обходилася без пісні.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я дивала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я дивала. Україно, Україно, після далечких доріг, oh, yeah. Вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Наприкінці ж двадцять другого року закарпатці разом з усією Україною поринули в темряву. Відключення світла, які розпочалися з кількох годин на добу, перетворилися на двадцятигодинне пекло для місцевих. Бізнес масово перейшов на генератори, а закарпатці взялися шукати альтернативу. Гірлянди, ліхтарики, газовий обігрів. Незважаючи ні на що, більшість таки змусила Закарпаття Обленерго створити належні графіки і дотримуватися їх. І тоді вже закарпатці потроху звикли до цих тимчасових незручностей, вписали їх у свої графіки і запевнили – готові пережити складну зиму, адже краще в пітьмі, ніж із Росією.
Однак навіть у темряві в Україні завжди є світло. Кожен громадянин тут із сяючим серцем і вірою в душі, вірою в перемогу і світле майбутнє. Тож давайте разом почнемо дві тисячі двадцять третій рік з нового, чистого і світлого аркуша, де не буде місце темряві і сльозам, болю і відчаю, холоду і страху. Хай новий рік принесе нам перемогу України, мир, щасливих дітей і сонячне майбутнє.
Ми вміємо боротися і перемагати. Ми нація єдності і незалежних людей, тому заслуговуємо найкращого.
У новому році хочемо бачити ще більше читачів на сайті і підписників в наших соцмережах.
Залишайтеся і наступні триста шістдесят п'ять днів разом з нами, з телеканалом «Перший кабельний».
До зустрічі у новому дві тисячі двадцять третьому році!